Привіт, мої завзяті книголюби! Це щоденники читачки та Софія Слободян. І тут ми, звісно, говоримо про книги. Чи знаєте ви, як фільтрувати інформацію та розпізнавати фейки? Можливо, вам це невідомо, але ви хочете дізнатися. Тож, щоб не вестися на фейки та не вірити кожній новині, яка потрапить вам на очі, навіть якщо все підтверджено фотознимками, раджу вам прочитати книгу «Історія брехні. Як ми обманюємось», яку написала Марина Кафтан та видало видавництво «Портал». Зацікавило? Тоді ця книга точно для вас. Тут є все – від історії фейків, починаючи з вісімнадцятого століття і навіть далі, до яскравих ілюстрацій та сучасних методів подачі інформації у медіа. Тут про розіграші на телебаченні до першого квітня. Так-так, уявіть собі, як серйозні телеведучі розповідають цілому світу, що десь ростуть дерева, які дають плоди з макаронів, або про повне скасування гравітації. А також тут про історію реклами та хитрі методи, які використовують рекламодавці, щоб продати нам свій товар. Авторка проводить нас через світ чуток, соцмереж та новин, розповідаючи про те, як застерегтись від неправдивої інформації та розпізнати її. Дуже раджу вам цю книгу, адже читається вона максимально легко і в наш час дуже важливо фільтрувати інформацію та читати новини лише з перевірених джерел. Особисто для мене ця книга стала дуже пізнавальною та корисною, а також інформація тут подана у дуже цікавій формі. Авторка наче розповідає тобі все це особисто, доповнюючи свою історію дотепними жартами. Тож я справді рекомендую вам цю книгу, вона буде дуже корисною для вас, я впевнена, що ви знайдете багато цікавого тут для себе. Тож, це були щоденники читачки та Софія Слободян. Читайте книги, адже це круто. Побачимось згодом. Па-па!